Глянемо, як відбувається налаштування S M-POST з вашою інформаційною базою, наприклад, інтеграцію BAS Small Business. S M-POST – це ось такого плану додаток, який реалізований саме для торгівлі на Android P O S системах. У даному випадку ми пере-, він тут для цієї конфігурації реалізований розширення. Переходимо до конфігурації, розширення конфігурації, додамо розширення. Тут, в принципі, як ви назву введете, натискаємо ОК. Обов'язково прибираємо галочки всі, залишаємо лише активно, використовувати основні ролі. Далі двічі натискаємо на розширення, у нас відкривається пусте розширення. В даному випадку переходимо в дії, конфігурацію, завантажити конфігурацію з файлу. І вибираємо вже наше розширення, саме інтеграцію. Завантажили ми інтеграцію, тобто, в принципі, модуль у нас повністю доданий до інформаційної бази. Запускаємо інформаційну базу і переходимо вже до конкретно самих налаштувань з інтеграцією з вашим процесом. Далі у розділі Продажі у нас додався новий розділ Облікові записи S M Post. Заходимо, натискаємо Створювати, Створити. Вводимо код і назву. Відкриваємо параметри налаштування. Тут ми використовуємо логін і пароль до нашого особистого кабінету. В даному випадку це у нас вставляємо логін і додаємо наш пароль. Сайт тут використовується саме сайт A P I, який надає нам S M-POST згідно своєї документації. Обов'язково звертаємо увагу, щоб було зайвих символів або е, якихось позначок. І обираємо нашу організацію. Записуємо, ставимо тут галочку «Записуємо». Після цього, в принципі, один раз налаштовується, і далі ми можемо Для повної інтеграції нам повинно необхідно завантажити на даному етапі перелік усіх довідників, які вже у вас є у вашій інформації. Як це відбувається? Перше, ми завантажуємо перелік мереж, в даному випадку за цим кабінетом. Далі ми переходимо в перелік секцій. Секції – це є обов'язковий атрибут, тому що до секцій прив'язані ваші категорії та ідентифікатори ваших товарів. Завантажуємо. І вже після цього, коли ми вже завантажили мережі і секції, переходимо до завантаження самих пристроїв. Ось ми завантажили повністю перелік наших пристроїв і записуємо. Після цього, в принципі, ми вже переходимо до більш детального налаштування саме інтеграції. Кожну пристрій можна зв'язати до окремої особистої каси ка ка ем. Це дасть нам змогу дивитися деталізовані звіти за кожним пристроєм, які були продажі впродовж дня, коли відкрита була каса, коли закрита була каса. Як це відбувається? Ми у даному випадку переходимо до останньої колонки каси ка ка ем, відкриваємо. Бачимо, що у нас тут поки що пусті каси, натискаємо «Створити». У переліку обираємо автономну касу ка ка ем і тут можемо, в принципі, вибрати просто любу назву. Один. Тут у нас де торгова точка, це у нас підрозділи або склади. Можемо обрати будь-який склад і розділити на інші підрозділи, щоб рахувати ваші збитки або доходи за кожен підрозділ. Якщо, в принципі, цього не треба, можна записати, записати і закрити. Так само, якщо ми розглядаємо деталізовані звіти, створюємо з вами кожну касу окремо. Додаємо ще одну касу ка ка ем два, додаємо ще одну касу ка ка ем три і додаємо ще одну касу ка ка ем чотири. От у нас є чотири пристрої, от у нас є чотири каси. Далі ми переходимо вже до самих співставок. Обираємо касу ка ка ем один, ка ка ем два, третю, в даному випадку. Далі, щоб у нас за кожним із пристроїв завантажилося, необхідно поставити позначку, що ці пристрої, за цими пристроями завантажились продажі. Якщо вам треба тільки якийсь один пристрій, щоб завантажились продажі, то можете поставити один. Якщо всі, обираєте повністю всі і натискаєте «Записати». В принципі, цього достатньо вже для подальшої роботи. Тут ми, у нас наступна вкладочка є товари зі сайту, вона відповідає за те, що якщо у вас вже є там на SMPOST завантажений ряд товарів, ви можете їх співставити з вашими товарними позиціями, які знаходяться у вашій інформаційній базі, або створити їх. Тому в даному випадку ви можете співставити наші на полі за замовченням.
Тут треба звернути увагу, зазвичай там стоять сир'йо і матеріали, але в даному випадку, якщо ви реалізуєте, працюєте з реалізацією, то треба купляти товари. Далі у нас спосіб поповнення може бути закупівля або переміщення. Ну, зазвичай це закупівля. Це у нас група, до якої будуть створюватись нові позиції. Якщо немає необхідності, то можете залишити пусту, після створення потім вже перемістити куди треба. Метод заповнення за середньою або за FIFO, направлення діяльності зазвичай. Ну і тут одиниця виміру за значенням. Якщо буде стояти галочка "реєструвати ціни", то із SMPOST разом із створенням товарних позицій будете ще й записуватись ваші ціни. Якщо не буде, то буде тільки записувати проєкт. Записуємо. І далі вже ми можемо перейти сюди і натиснути кнопочку "Завантажити". В даному випадку у нас завантажились товари, які у нас є на S M. Звертаю увагу, що передаються як папки із позначкою, що це папка, так і передаються окремі товари. До прикладу, у нас є ряд товарів, які є у S M Post, а в нашій інформаційній базі немає. Тут треба звернути увагу, перше, що у нас є певні групи. Да, в даному випадку ми бачимо, що, наприклад, одинадцята ай ді група у нас відповідає група Тандир. Якщо ми співставилися, співставлення відбувається за ідентифікатором цим. У нас у карті номенклатури, коли ми попадаємо сюди вниз, може бути або ось цей ідентифікатор, в даному випадку, що тут співставився, або правильно і працюючий, це ідентифікатор, який ось тут заповнюється. Тобто, якщо ви створили, у вас є товарна позиція на сайті S M Post, є товарна позиція у базі, і в них різні ідентифікатори, ви можете просто сюди скопіювати ось цей ідентифікатор, до прикладу, і поставити, підставити його сюди. І у вас при наступному завантаженні це вже товарна позиція буде сюди підставлятися. Аналогічно і з групою. Тобто ми бачимо, що у нас тандир ай ді група пуста, ось, тому, але у нас є у самій базі вже співставлення. Тому ми можемо скопіювати цей ідентифікатор, відкрити цю групу і поставити її позначення. Тепер, коли ми при наступному завантаженні ще раз натиснемо «Завантажити», у нас вже групи будуть співставлені. Як е, далі нам створити ось ці позиції, які вже в нашій інформаційній базі немає, відсутні? Для цього ми з вами переходимо е, до першої колоночки і натискаємо кнопку. Е, виділяємо товарні позиції, які позиції, які необхідні. Після того, як ми виділили, натиснемо «Створити» або «Оновити».
Ось у нас товарні позиції повністю створені. Як, після того, як ми створили, тобто у нас ми бачимо, що у нас є в принципі, ціни, які є на S M Post, кількість, які є. Якщо передаються на S M Post штрих-коди, то так само є і штрих-коди. Ну і загальне налаштування. З Зазвичай треба обрати певну сторону, або ви створюєте товарні позиції в S M Post і їх завантажуєте до вашої інформаційної бази, або ви створюєте товарні позиції у вашій інформаційній базі і завантажуєте їх в S M Post. Далі, в принципі, це у нас як співставляти товарні позиції з S M Post до вашої системи. Наступна вкладка у нас є товари. Ми можемо вивантажувати з вашої інформаційної системи до S M Post. Як це відбувається? Тобто у нас ми переходимо товари, налаштування вивантаження товарів. Перше, ми налаштовуємо наші відбори. Тобто тут, в принципі, ми можемо передавати залишки за певними складами, тобто, наприклад, обрати тільки якийсь один склад, наприклад, основний склад. Ось. Потім е, обов'язково треба обрати вид ціни, е, який необхідно вивантажувати на S M Post, тому що якщо е, у вас буде, не буде тут поставлено, за яку ціну ви вивантажите, буде рандомні ціни вивантажувати, це перше. А друге, буду вивантажити взагалі пусті ціни. Ось, щоб цього уникнути, необхідно поставити, який вид ціни ви будете використовувати S M Post. В принципі, це не забороняє вам вивантажити картку довідників товарів до е, інформаційної вашої бази. Ось, а у подальшому там, на, на стороні S M Post ви виставляти ціну необхідно і, в принципі, таким же самим чином ви можете потім завантажити ці товари. Якщо тут поставити галочку реєструвати ціни від ціни і оберете ваші товари, які будуть сюди там ставити повністю, чи оновити всі, так само можна буде і таким чином це зробити. Ну, до прикладу, я хочу вивантажити, наприклад, пост якусь одну товарну. До цього ми переходимо в якості тесту, ми поставимо позначку, що ми вивантажимо або одну номенклатуру. Якщо цих відборів мало, то тут ось можна усі у цьому полі відкрити, і тут, в принципі, у нас є купа відборів, які треба. Тобто, вплоть до того, що ми можемо вибирати якусь групу або якусь у списку груп, або у групі із списку. І, в принципі, тут ми можемо під підбором вивантажити якусь певну тільки групу, там, вона буде згідно своєї ієрархії вивантажувати. У даному випадку я розглядаю зараз в якості тесту вивантаження однієї товарної позиції. Для цього мені достатньо. Переходимо сюди, номенклатура, показати всі.
Тут у нас ці групи. Я тут створював тестову позицію. Створимо ще одну тестову позицію, натиснемо її в даному випадку два. Так, тут ми звертаємо увагу, що при копіюванні чи при створенні, щоб ідентифікатор був пустий, тому що він зазвичай при копіюванні підставляє. Ну, тут ми перевірили. Коли ми натискаємо кнопочку «Записати», оцей ідентифікатор він автоматично генерується. Натиснемо «Записати і закрити» і обираємо саме цю товарну позицію. Далі ми, в принципі, записали. Вид ціни, повторюсь, можна поставити. Вказуємо, хай це буде роздрібна ціна в нашому випадку. Записали. І переходимо до вкладки вивантаження. Першим, що ми робимо, це з вами заповнюємо таблицю. Ось. А вид ціни в даному випадку у нас не заповнений. В якості цього можна прибрати кнопочку, заповнити таблицю. Ось у нас є. Якщо у вас такий момент, що вид ціни не заповнений, то ви можете прибрати, перейти сюди, перейти в вкладку ціни, натиснути Створити. Давайте заведемо, що це роздрібна ціна. Хай буде у нас, до прикладу, сорок п'ять. Записати і закрити. Головне записати і закрити. Тепер, коли ми з вами поставимо роздрібна ціна, тут позначку, натиснемо через заповнити таблицю, ось у нас поставилася ціна. Далі, ось у нас тут немає залишку. Тобто, як це відбувається? Або ми робимо прибуткову накладну, щоб вивантажити залишки, або робимо введення початкових залишків. Я для швидкості створю введення початкових залишків. Створю товари, додам, додам, нехай кількість буде, до прикладу, п'ять. Ось. Потім далі, далі, далі. І в даному випадку, якщо ми заповнимо, ось у нас з'явився залишок вже п'ять. Далі переходимо до наступної роботи. У нас тут, коли ми з вами створили товарну позицію, то групи немає. Тут обов'язково треба показати, в якій групі є, щоб був вже ідентифікатор. Записати і закрити, записати і закрити. Заповняємо таблицю, і ось у нас вже є ідентифікатор групи, до якої необхідно вивантажити. Після цього ми переходимо до особистого кабінету. Тобто тут у даному випадку у вкладці Дані SMPOST товари розгортаємо і, наприклад, з категорії напої Тандир. В даному випадку переходимо до цієї категорії, перевіряємо, а, тандир у нас тут немає. Давайте ми якусь іншу категорію підставимо, щоб було більш детально. В принципі, переглянемо і це можна використовувати. Далі переходимо до цього і натискаємо кнопочку першочергово вивантажити товар. Ми отримуємо інформацію успішного вивантаження, перевіряємо, де у нас ця товарна позиція з'явилася. Оновлюємо це, і ось у нас товарна позиція з'явилася, яку ми з вами вивантажили. Після вивантаження товарної позиції ми можемо передавати з вами вже залишки. Тобто у нас на протязі дня там ми отримали якусь нову початкову накладну, і в даному випадку ми відредагували ціну, тобто ось тут. Та вже буде не сорок п'ять, там, хай буде у нас ціна, наприклад, п'ятдесят. Записати, записати, закрити. І, до прикладу, у нас вже у даному випадку введення початкових залишків, вже у нас є на п'ять, десять. Записати, закрити. Тут переходимо до наші зміни. Заповнюємо ще раз таблицю у нас, і в даному випадку ось ціна і залишок. Можна і тут вказувати, до прикладу, ціну п'ятдесят п'ять, а залишок, наприклад, буде в нас на десять, а дванадцять. Можна і у цій таблиці даних, які ми будемо вивантажувати, тут можна редагувати. Після цього ми натиснемо кнопочку «Оновити ціни», <clears throat> отримаємо інформацію, що ціни оновлені, повертаємо сюди, оновлюємо сторінку і бачимо, що у нас ціни і залишок. До залишку тепер. Ціни окремо оновлюються, залишки окремо. Переходимо оновити залишок. Ось у нас залишок дванадцять. Оновлюємо. І ось у нас ми отримали залишок дванадцять. Далі. Це, в принципі, як вивантажувати товари до ес ем. Можна тут зайвого не було. Робота з товарами. Далі у нас ідуть продажі. Переходимо до вкладки продажі. Першим, що нам треба, це заповнити методи оплати. <clears throat> Додаємо. Перша у нас картка, каса ка ка ем один. В даному випадку, дивіться, якщо ми кажемо картка, то там під час створення звіту про роздрібну торгівлю і у вас буде операція з картами, вам потрібно вказати еквайринговий термінал для цього типові налаштування в базі. Коли ви сюди заходите, у вас тут його немає. Тому, щоб це, щоб тут з'явилося, ми робимо відміна, переходимо до налаштування, ще більше можливостей.
Переходимо до кошти, вкладка. І ось у нас тут вкладочку, галочку треба необхідно встановити. Оплата картками спотової торгівлі. Поставили, воно оновилося, і тепер, коли ми заходимо, у нас з'являється ось таке налаштування. Обираємо еквайринговий термінал. В даному випадку, як у нас зараз база пуста, тому нам необхідно створити перший еквайринговий термінал. Обрати еквайра. Давайте створимо, це буде Приватбанк. Записати і закрити. Під час створення автоматично вбирається і ну, створюється у програмі договір, але тут є особливий момент, необхідно в нього, якщо це договір з еквайрингом, провалити саме цей договір відкрити. Є у нас вкладка еквайринг. Переходимо ще, щоб у нас зараз заблоковано, тому переходимо ще, дозволити редагування, перевірити, і отут ставимо галочку, це договір еквайринг. Якщо поставити галочку розносити контроль взаєморозрахунків, і ось тут треба вам у даному випадку поставити в звіті еквайра, то у вас запрацює ще один звіт, який буде дивитися, скільки ви вам нараховано і скільки ви отримали від еквайра. Тобто, умовно кажучи, проміжний розрахунковий показник. Якщо цього не ведете, а просто розносите банківську виписку, то цього достатньо, там записати і закрити. Далі, банківський рахунок. Так само пусто, але ми можемо створити у даному випадку. Ходимо сюди, створити, називаємо банк, тобто вводимо наші показники країни, записати і закрити. Обрали наш банк і номер рахунку. Все. Записати, записати, закрити. Обрали наш рахунок. Далі у нас іде каса ка ка ем. Тут на кожну можна так само створювати. Ну, важливий момент, треба звертати увагу, що у вас, якщо стоїть чотири, п'ять, шість, десять пристроїв, в кожному пристрої ви створюєте окремий еквайринг. Цього вимагає саме облікова система. Обираємо касу ка ка ем один і обираємо найменування. Тут додаємо вид оплати картка. Якщо у вас є певні якісь комісії, то ви можете, в принципі, їх заповнити. Якщо немає, можна записати і закрити. Таким самим чином, так як у нас чотири каси ка ка ем, ми з вами створюємо додаткові ще каси ка ка ем. Записати і закрити. Додаємо третю, записати і закрити, і четверту.
Все, у нас ми створили чотири еквайрингові. В даному випадку так як розглядаємо перше, перше і обираємо. І тут у нас підтягується, який вид оплати ви використовуєте. В даному випадку. Так само ми додаємо метод оплати готівка. Обираємо касу ка ка ем, але тут ми вже обираємо, в яку касу нам необхідно створювати а, вилучення грошових коштів. Умовно кажучи, коли там на протязі дня у вас каса відторгувала, а, там зробила виїмку грошових коштів з а, сейфу, з касового сейфу, і далі вона здається в основну касу. Тому, щоб автоматично створювалися документи коректно, обираємо основну касу або і інше, якщо у вас такі є. Це ми вже пропускаємо, тому що тут у нас немає. Так само на усі по два налаштування ми створюємо на інші каси ка ка ем. Як це можна зробити швидко? Копіювати. Тут вже обираємо касу ка ка ем два, тут же обираємо еквайринговий термінал два. Готівка копіювати. Тут ми з вами обираємо вже касу ка ка ем два, основна каса залишається. Наступна третя каса ка ка ем і термінал ми з вами вже обираємо третій. Готівка скопіювати. Третій каса ка ка ем, залишається основна каса. Можна на кожному, на кожний термінал робити свої. І четверте копіюємо. Тут ставимо четверту еквайрингову, не забуваємо. Обираємо четверту і готівка так само. Четверта каса. Записуємо. Тепер переходимо до вкладки. Це у нас один раз налаштували, переходимо до вкладки продажі. І тут вже ми з вами можемо обрати, за який період ви бажаєте завантажити продажі. Давайте, наприклад, я розглядаємо момент, що мені треба завантажити продажі з дванадцятого по, наприклад, тринадцяте, трохи більше, п'ятого, тринадцятого. Обрали період і натискаємо завантажити. Так як у нас, в принципі, система надає інформацію по кожному товару, які продані за кожній касі окремо, по кожному терміналу SMPOS, то, в принципі, так вони завантажуються. Це дата, коли у нас касова зміна була закрита. Якщо тут слід звернути увагу, що якщо касова зміна не закрита, то щоб не вийшло так, що ви створили документ, а у SMPOST ще далі касир працює, тому тут пропускається. Сюди потрапляють завантаження, саме коли касова зміна повністю вже закрита. В даному випадку ви побачили, що <clears throat> у вас є завантаження по кожній кожному терміналу, який ми поставили, і за кожен період окремо.
Переходимо в вкладку оплати, і тут, в принципі, у нас є скільки готівки були і скільки карт, скільки карт були за день. Кожному операційному дню, за кожну касу підприємства ми отримуємо інформацію таким чином, що кожну касу. І тут, якщо ви документи раніше створювалися, вони тут у вас будуть підставляти. Якщо підставлятися, якщо не створилися документи, ви натискаєте кнопку «Створити документи» і очікуєте. Очікуємо, поки пропрацюють всі, вся інформація запишеться документом. Да, слід там також звернути увагу, що згідно документації, яку надає SM-POS, то там, в принципі, можна завантажити е, одночасно до ста операцій. Тому у даному випадку слід невеликий брати період. Якщо у вас чотири пристрої, то це вже чотири операції за день, якщо в даному випадку по одній касі у вас, а, по одній касовій зміни. Тому краще брати там п'ять-десять днів для завантаження такої інформації. Отримали таку інформацію, лякатися не слід. Це у нас іде повідомлення про те, що немає залишків на складі. Далі ми переходимо, звертаю увагу, що дивіться, там, де у нас нулі, <clears throat> це у нас готівка, да, у нас тут жодних документів не створилося. Там, де у нас е, готівка, то у нас створилися документи надходження в касу. Куди потрапляє інформація про карту? Ми відкриваємо наш касовий звіт про роздрібні продажі. І ось у нас заповнюється повністю звіт про роздрібні, роздрібні продажі. Далі у нас ось у цій вкладці у нас потрапляють інформація саме розрахунки по з банком еквайрингу. У зв'язці ми можемо подивитися, тобто, наші інформаційні документи надходження в касу, які є. Ось. А, і, в принципі, тут у нас є, коли зміна була закрита, за який період. Після цього ми, в принципі, так само можемо для перевірки натиснути «Провести». У нас тут є інформація про те, що або закрити. Коли ми закриваємо, то в даному випадку ось у нас усі завантажені продажі з офіційного присутні в базі. Якщо ви захочете повторно завантажити, натиснути Ось у нас ці документи, вони вже повторно підставляються і заповнюються. Е, тут ще такий момент. Тобто, ну, якщо ви будете завантажувати документи з якихось періодів, у вас цей звіт не проведений, він буде перезаповнюватися і намагатися повторно провести. Якщо ж документ у вас проведений, то він його вже буде пропускати і редагуватися він у завантаженні не буде. Тільки якщо там необхідно в ручному режимі, або можете змінити, відмінити проведення, відкрити документ, ось тут натиснути «Відмінити проведення» і повторно його повністю. Тут, в принципі, все. Записати, закрити, ось налаштування в кабінеті.